Привіт! Сьогодні ми поговоримо про речі, без яких не обходиться жодна оселя. Речі ці – наші домашні помічники. Вони різні, але всі такі необхідні. Відгадайте загадки і дізнайтеся, про що сьогодні розмовлятимемо. То холодним, то гарячим, вдома кожен мене бачить. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Що це, дітки? Електрочайник. Є у нас в квартирі робот, має він великий хобот. Любить робот чистоту і гуде, як лайнер. Ту. Молодці, пилосос. Стоїть на кухні білий дім, білий та блискучий. Як дверцята відчиняєш, в країну снігу й льоду потрапляєш. Що це, дітки? Так, холодильник. То вперед, то назад. Ходить морем пароплав, носом в куточки зазирає, всі горбочки розправляє. Відгадайте, що це? Молодці, це праска. Барабан великий має, хоч в оркестрі і не грає. Барабаном покрутила, і білизна сніжна біла. Що це? Так, пральна машина. Що за диво агрегат? Молотильний апарат. М'ясо вправно він ковтає, фарш в тарілочки складає. Що це? М'ясорубка. Молодець, ти всі загадки відгадав. Сьогодні поговоримо про електроприлади. Щоб техніка працювала, її треба вмикати в електромережу. Дротами біжить електричний струм, який вмикає побутову техніку. Електричні прилади вмикають за допомогою розетки. Вона має два маленькі отвори, наче оченята. Вони призначені для штепсельної вилки. Від розетки по штепсельній вилці по шнуру біжить електричний струм, що живить електричний прилад. Дітки, запам'ятайте, електроприлади ми маємо та про безпеку дбаємо. Слід усім пам'ятати, що електрикою не можна грати. Сам прилади не вмикай, дорослих про це прохай. Електричний струм все зможе, але хто йому допоможе? Тож давайте з'ясуємо. Я пропоную пограти з вами в гру «Електричні помічники». Робити зачіску допомагає. Хто це, дітки? Так, фен.
Зберігати продукти допомагає. Так, холодильник, молодці. Місити тісто допомагає. Хто нам, дітки, допомагає місити тісто? Кухонний комбайн. А тепер подумайте і скажіть, хто допомагає нам зробити смачну каву? Як ви вважаєте? Так, молодці, кавоварка. Хто ж допомагає випрати речі? Так, пральна машина. А тепер будь уважним і скажи, хто ж допомагає зібрати пил? Так, звісно, пилосос. Молодець, ти знаєш, що можна робити за допомогою побутової техніки. А зараз поміркуй і скажи, що, на твою думку, тут зайве і чому. Мультиварка, електрична плита, обігрівач, ліжко. Вірно, зайве ліжко, бо це меблі, а все інше – електрична побутова техніка. Про що сьогодні ми з вами говорили? Так, про електроприлади. А що ж допомагає працювати електроприладам? Електричний струм. Дітки, подумайте і скажіть, чи можна гратися дітям з електроприладами? Ні, не можна. Ви все добре запам'ятали. До зустрічі, малята!